Вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Монетка виготовлялась з латуні, має крупну насічку ось такого типу. Аверс монети по центру є зображення тризуба, напис Україна, дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс, по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна такої монетки на сьогоднішній день коштує від п'яти доларів. Монетка, яка має мілку насічку, від двадцяти тридцяти доларів за один екземпляр. Монетка, яка виготовлена не з латуні, від ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів. Ціна договірна. Якщо у вас є цікаві монети, пишіть на пошту, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.